Вітаю вас, дорогі Терези! Давайте глянемо з вами, який же буде місяць квітень для вас. Квітень зайшов в наше життя уже з новими енергіями. В квітні, в всякому разі, в другій половині квітня уже планети, які були в ретроградному русі, виходять в директний рух, в прямий, коли є вже діяльність, коли вже можна рухатися, коли вже можна бачити якісь конкретні результати. І це дає нам можливість впроваджувати свої мрії, бажання, задуми у життя. Давайте подивимося, дорогі Терези, яка ж карта випаде нам, щоб показати енергію місяця. Ми з вами глянемо одну карту. Далі ми подивимося карту, яка покаже ризики, те, що може вас зупиняти, тормозити, вносити якісь свої корективи. І карту, яка допоможе розібратися в ваших ситуаціях, яка допоможе прийняти вірні рішення і дасть якісь підказки. І ми з вами ще глянемо карту з колоди Дорен Вільче «Магічні послання богинь». Яке послання буде для вас від богинь? Порада, настанова. І так, давайте приступати. Карта енергії місяця у нас випадає король мечів. Я вже казала, що в цій колоді є два імператори і по два королі. Один йде в жіночій енергії, один в чоловічій енергії. І у нас король мечів, але жіноча енергія. Про що ж ця карта? Ця карта про те, що протягом місяця вам потрібно приймати розумні, зважені рішення, без ніяких швидких імпульсивних рішень, без ніяких ілюзій. Вам потрібно зважити ситуацію, прийняти ту ситуацію до уваги і з розумінням віднестись до того, що відбувається у вашому житті. Це енергія об'єктивності, холодності, прагматичності, навіть в чомусь суворості і навіть влади. Протягом місяця перед вами можуть виникати питання, які от треба приймати з таким холодним розумом. Це карта розсудливості, карта, яка не терпить емоцій. Для того, щоб все у вас йшло гладко, чітко, так як ви собі намітили, вам потрібно емоції забрати на бік і підходити до вирішення всіх питань з таким холодним розумом. Можливо, протягом місяця ви зустрінете таку людину, Наприклад, для жінок це актуальна тема – зустріти таку людину в своєму житті. Людину, яка буде от тверезо дивитися на речі. Ця людина, звичайно, буде перший у стосунках. Він буде головний. В парі буде домінувати тоді дисципліна, порядок. Якщо мова йде про якісь документи, то, можливо, в квітні от вас чекає отримання якогось документа юридичного, на який ви чекаєте. На який ви чекаєте, і оцей документ також до нього треба, щоб його отримати, також треба зробити певні дії. І так, давайте ж приступимо. В стосунках, як ця енергія вплине на стосунки? Хто уже в стосунках, ви помітите, що ваші стосунки подекуди можуть бути холодні, можуть бути навіть трохи жорсткими, але точно тверезі, точно розсудливі. Ви зрозумієте, що чоловік у вашій парі головний. А можливо, це ви проявляєте такі якості. І, можливо, треба трошки якось м'якше себе вести. У вашій парі, як правило, буде завжди порядок, дисципліна, відповідальність, чітке розуміння, для чого ви разом. Це швидше стосунки без якихось таких страстей іспанських, але тут іде чітке розуміння, що на даному момент, на даному етапі, в даний момент ці стосунки для вас є необхідними. Ця карта в роботі, ну що ж, радить проявляти стратегію. Стратегію от для бізнеса, стратегію в плані своєї діяльності. Можливо, ви хочете відкрити свій бізнес, і вам для цього потрібно, ну, як мінімум, відкрити ФОПа, зробити документи, якусь технічну документацію. Словом, підвести всі юридичні папери до порядку. На роботі, зрозуміло, треба проявляти дисципліну. Хтось, можливо, буде стикатися з органами юриспруденції. Хтось навіть може бути замішаний в якихось судових справах. Ну і крім того, це карта, знаєте, навіть військова. Можливо, для когось буде актуальна, ну, як мінімум, от, продовження от мобілізації йде в країні, і, можливо, ви будете займатися от цими питаннями важливими, наприклад, оформлення відсрочки, проходження ВЛК комісії, це теж сюди. А для когось це, ну, от військова карта. Фінанси по цій карті, вони у вас під контролем.
Вам, дорогі Терези, <clears throat> потрібно їх тримати під контролем. От прямо вести книгу, прихід, розхід. Порада не витрачати на якісь на речі, які пізніше виявляться, що вам не є потрібні. Поки що от такий час, місяць, от у вас все має бути під вашим контролем. Порада за такою картою. Перш ніж приймати будь-які рішення, все добре обміркуйте. Не робіть оцих поспішних рішень, тому що вам потрібно навіть у прийнятті рішення, можливо, навіть звернутися до грамотного спеціаліста, до професіонала і порадитися з ним. Можливо, комусь потрібна буде порада юриста або адвоката, а комусь, можливо, і потрібно буде звертатися до лікаря. Когось за такою картою чекають навіть, можливо, якісь ін'єкції або оперативне втручання. Це також сюди. Так, щодо здоров'я. Здоров'я, ну тут будьте уважні до кісток, будьте уважні до хребет, кістки. Ось, ну і варто, напевно, за цією картою от звернутися як мінімум на огляд до фахівця, до лікаря-фахівця. Давайте глянемо з вами, які ж ризики можуть чекати вас у квітні. Паж мечів. <clears throat> Несподівана звістка. Щось таке, до чого ви не були, ну, якби не були готові. Це якесь повідомлення, після якого, можливо, і треба буде приймати ось це рішення. Це повідомлення може прийти як інформація, яку ви почули від знайомих. Це повідомлення може прийти і на електронну адресу, як сповіщення. Це може бути і отримати, наприклад, листа від органів влади. І треба буде на це якось реагувати. Це може бути навіть повідомлення про штраф. І от до всього цього треба буде віднестися от нелегковажно. Якщо прийшов якийсь такий лист, до нього треба віднестись серйозно, порадитися з фахівцем, звернутися, як вам краще діяти. Тому що ця інформація може бути важлива, а ви можете нею знехтувати. Тому будьте уважні, дивіться, яка інформація для вас буде приходити і які рішення на основі цієї отриманої інформації вам потрібно буде приймати. А ми пам'ятаємо, дорогі Терези, що рішення приймаються з холодною головою, ніяких емоцій. Емоції не будуть грати жодної ролі. Карта, яка допоможе розрулити цю ситуацію. І тут у нас карта світу. Звичайно, ви справитеся. Ви справитесь, ви приймете таке нове рішення. Це карта, коли щось, знаєте, як вийде на новий рівень. Можливо, якщо ви чекали якогось документа юридичного, то цей документ буде. І він буде саме такий, якого ви чекали. Якщо ви здасте якісь аналізи, наприклад, звернувшись до лікаря, ви заспокоїтесь і зрозумієте, що ви здорові, або навіть якщо буде щось виявлено, якась признаки якоїсь хвороби, якогось недугу, ви будете чітко розуміти, як ви дієте далі. А так простіше, коли ми вже знаємо якийсь діагноз, ми розуміємо, як нам діяти далі, наші кроки в процесі лікування. Будь-яка справа, стосунків, в роботі, тому що це може стосуватися і роботи. Це може бути якесь повідомлення, наприклад, що вас переводять на іншу посаду, або переводять, наприклад, працювати в якийсь, філіал вашої фірми, або навпаки, вас скорочують, і вам потрібно буде якось постояти за себе, захистити свої права, щоб вийти з цієї ситуації достойно. Але закінчується все дуже гарно. Світ, Всесвіт всякими способами вам допомагає. І зараз ми переконаємося в цьому, подивимося підказки від богинь і подивимося, про що це. І в нас знову випадає карта богинь Калі. Вона вже випадала в якогось знака, вроді в лева. Ось, Калі – це богиня початку і кінця. Ця богиня каже, що для того, щоб розпочати щось нове, необхідно завершити щось старе, щоб сміливо рухатися далі. Карта початку і кінця. Є так само, як і карта світу. Це карта початку і кінця, завершення одного етапу в житті і початку, завершення старого етапу і початку нового етапу. Послання від богині Калі для вас, дорогі Терези. Я славлю тих, каже богиня, чиї серця приймають порядок Всесвіту, який тільки виглядає хаотично і ніби постійно міняється. Насправді ж все продумано до найдрібніших деталей і все працює відмінно. Танець Всесвіту – це танець щастя, в якому крутиться енергія.
відмічаючи таким чином справжнє свято життя. Приєднайтеся до цього танцю, насолодіться цією подорожжю по звилистим дорогам життя. Не бійтесь того, що, здається, дуже швидко міняється. Не бійтесь того, що можна втратити. Це всього лише результат взаємодії зміни енергій. Сприймайте це як свідчення того, що ви живі. Рахуйте свої глибокі емоції сигналами, які посилає ваша людська сутність. Богиня Калі наділена сильною силою, це індуїстська богиня, якої бояться ті, хто не приймає природних циклів, циклів народження, циклів смерті і відродження. Вона втілює в себе мати природу, яка очищається від старого з допомогою пожеж, штормів, щоб звільнити плодючу землю для нових урожаїв і нового життя. Калі вважається богинею дій, і Калі виступає сильною союзницею того, хто її закликає. Вона як мудра матір, вона виведе за межі зони комфорту, але тільки для того, щоб повністю відкрити ваш потенціал, щоб показати вам вашу силу. Сподіваюся, дорогі Терези, що місяць квітень пройде для вас найкращим, найлегшим, найвищим способом.